Всім привіт! Я Таміла Антонова. Сьогодні 24 вересня 2025 року. Розказую вам, чим же небезпечне те, коли жінка ставить себе не на перше місце. Як завжди, зробила собі конспект, буду трошечки підглядати, бо хочу вам донести прям все супер-пупер чітко. Тому, будь ласочка, чекаю, поки ви трошечки збираєтесь. Мені по ходу можна писати питання, я буду встигати на них відповідати. І якщо в мене все вдасться технічно, то ефір на сторіночці я збережу. До речі, останніми днями веду ще TikTok активно, веду YouTube канал і маю там досить таки непогані результати. І всі мої ефіри також я заливаю в YouTube. Тож, welcome! Будемо починати. Перше, чим небезпечно, коли жінка не ставить себе на перше місце, це емоційне вигорання. Уяви, коли постійно, замість того, щоб задовольняти свої бажання, ти задовольняєш чужі. Довго нормальна, психічно здорова людина терпіти так просто не зможе. І тут ми плавно підходимо до пункту 2. На фоні постійної втоми, постійного стресу можуть загостритись захворювання хронічні або виникнути нові. Тому, будь ласка, дівчатка, заради себе, заради своїх родин, я це вже сьогодні казала в одному з рілсів, повторюю зараз, будь ласочка, ти на першому місці. Ще чому дуже небезпечно забувати про себе і виносити наперед інших. Жінка забуває про свої мрії і цілі, тоді вона не реалізується. І не кажіть мені, будь ласка, що дехто кайфує від того, щоб бути тільки жінкою і тільки мамою. Особливо небезпечно, коли жінка не реалізується, бо вона обрала для себе шлях бути тільки мамою. Бо за статистикою дуже багато сімей розпадається, коли діти або наймолодша дитина їдуть навчатись, і в квартирі залишаються, по-перше, дві абсолютно чужі один одному людині, і, по-друге, жінка, яка тепер не знає просто, куди себе подіти. Далі, пункт номер 4. У жінки, яка ставить себе на останнє місце, або просто не на перше, хоча б на друге, в неї постійно занижена самооцінка. І у неї розвивається просто відчуття непотрібності, відчуття меншовартості, бо вона сама транслює собі і іншим, що її почуття, її бажання, її дії, її потреби, вони не важливі. Пункт номер 5. Така жінка просто обов'язково буде у неї розчарування в стосунках. Бо коли твої близькі тільки беруть, як би ти від цього не кайфувала, красуня моя, ти рано чи пізно ти захочеш просто отримати у відповідь.
А вони не звикли. Наступний пункт. У таких жінок розвивається постійне відчуття провини. Вона відчуває, що дає недостатньо, навіть коли віддає вже просто все. Далі такі жінки втрачають жіночність, сексуальність. Вони просто стають обслуговуючими машинами для своїх родин. Пункт номер 8. Така жінка подає негативний приклад своїм дітям. Особливо небезпечно це коли у тебе росте донечка. Всі мами дівчаток, я вас благаю, якщо ви не хочете, щоб ваша донька жила постійно в стані тільки даю і нічого не беру, спочатку всі, а потім вже я, це просто небезпечно для неї. І для того, щоб вона це все на себе не взяла, ви повинні показати, який буде у неї приклад. Приклад для неї повинна бути щаслива, усміхнена мама, яка подбала про себе, і потім вже вона може подбати про всіх інших. Пункт номер 9. Такі жінки залежать від чужої думки, бо насправді у них на перший план виходить уже потреба визнання, а не свободи своєї думки. І останній пункт, він останній просто по списку неповажності, така жінка не буде в гармонії з собою. Тому що вона може морально, скажімо так, в свідомості собі скільки завгодно розказувати, що вона живе заради чоловіка, вона заради дітей живе, заради сім'ї. Підсвідомо ця ситуація обов'язково буде її гнітити. І оцей розбаланс між свідомим і підсвідомим, він обов'язково призведе до такого розкручування, як по спіралі, отих всіх пунктів. Отже, сьогодні ми з вами поговорили про те, чим небезпечно для жінки, коли вона не ставить себе на перше місце. Зараз я ще раз для тих, хто пропустив перші пункти, це все повторю. Буду підглядати в конспект знову ж таки. У таких жінок постійне емоційне вигорання. У них з'являються проблеми зі здоров'ям на фоні хронічного стресу і втоми. Вона втрачає особисті мрії і цілі, а значить і шанс реалізуватись. У неї занижена самооцінка. Вона розчаровується у стосунках, бо звикла тільки давати, і коли в неї виникає потреба брати, її близькі просто не розуміють, як це віддати, вони ж звикли тільки брати. У неї виникає постійне відчуття провини, бо вона завжди дає, думає, що дає недостатньо, що вона може віддати ще більше. Вона втрачає жіночість і сексуальність. Вона починає дуже сильно залежати від чужої думки. Вона подає поганий приклад дітям, особливо донечкам. І, як факт, вона втрачає гармонію з собою. І далі це все ще накопичується, накопичується, розширюється по спіралі.
І ми маємо те, що маємо. Маємо жінок, які в 60 років виглядають вже як бабусі, вони втомлені, вони замучені, вони не хочуть нічого. Коли у них питаєш, що тобі подарувати на день народження, вона каже, в мене все є, мені так завжди казала моя бабуся. Я дуже дякую Богу за те, що у мене перед очима зовсім інший приклад. Моїй мамі навіть вже трошки більше, а вона живе наповну, вона для себе номер один, і завжди, коли в неї питаєш, що тобі подарувати на день народження, в неї отакенний список. І він у неї, дай Боже, щоб не закінчувався ніколи, бо поки людина бажає, вона живе. Усім класного вечора, дівчатка. Благаю вас, любіть себе. Я вас дуже люблю. Я дуже люблю себе. Я у себе на першому місці. Хто не знає, як, з яких кроків маленьких то все почати, пишіть в Дірект, обов'язково розберемось. Все, всім гарного вечора, пока!